Ласкаво запрошуємо вас у захопливу подорож до міста Хуст. У самому серці Карпат, обійнятий горами, лежить мальовниче містечко Хуст. Це місце, де історія зустрічається з природою. Відомий своїм замком на горі, Хуст розповідає історії минулих століть. Ці мури бачили багато – від вікінгів до королів. Не всі знають, але Хуст славиться виноградарством та виноробством. Місцеві сорти вина – справжня гордість регіону.
Центр туризму. Хуст приваблює туристів своєю природною красою, гірськими маршрутами та культурними пам'ятками.
Також Хуст відомий своїми лікувальними джерелами. Легенди кажуть, що вода з них має цілющі властивості. В околицях міста росте рідкісна рослина – хустська орхідея. Вона вважається символом непереможного духу місцевих жителів. Дякуємо за перегляд!